Коли всі сказали, що як тільки Путін зробить один крок на територію України, а один крок через кордони, ми введемо санкції. Один постріл, і ми введемо санкції. І я їм говорив, що це не буде працювати. Не буде працювати. Він зробить цей крок, а ви введете санкції. І що? Питання в тому, що він зробить потім другий крок, ви знову введете санкції. Але він буде йти далі. У вас закінчаться санкції. Ви так не зможете. Ми, ви, ви не можете прогнозувати е, е, до кінця дії Російської Федерації. Ви повинні бути дуже сильними. Тільки силу вони розуміють. Тому я й просив, введіть зараз санкції потужні. Введіть санкції і покажіть, що ти, навіть якщо ти думаєш щось у когось забрати у цивілізованому світі, навіть якщо ти подумаєш про це, проти тебе буде працювати об'єднаний світ. Це важливіше.